Відновлюємо зоровий контакт. Аутизм, корекційні заняття вдома. Перше заняття із, із жетонами. Кирил, треба зібрати всі зірочки. Спочатку я тобі даю зірочку. Подивися на мене. Молодець, цепляй. Прицеплюй зірочку. Подожди, не берися. Подивися. Цепляй. Потрібно з дитиною відпрацювати співпрацю, щоб дитина подивилась хоча б на ваше обличчя. Спочатку це невеликий термін, хоча б дві секунди, потім збільшуємо до п'яти секунд. Кирил, тримай зірочку, будемо збирати зірочки. Тримай зірочку. Кирюша. Кирил, тримай зірочку, дивись на мене, тримай зірочку. Зірочку. Збираємо усі зірочки. Збираємо зірочки. Кирил, дивися на мене. Дивись на мене. Дивись на мене. Збираємо зірочки. Збираємо зірочки. Дивись. Зірочки. Велика зірка, Кирил. Збираємо велику зірку. Молодець. Дай п'ять. Усі зірочки зібрав? Усі зібрав зірочки. Молодець, зібрав усі зірочки. Тримай.